Сьогодні відбулася остання у 2012 році 12-та сесія обласної ради. Депутати схвалили обласний бюджет на 2013. А також цього дня у сесійній залі запалав вифлеємський вогонь та лунали різдвяні колядки.
Вифлеємський вогонь яскравим благодатним світлом засяяв у залі засідань Івано-Франківської обласної ради. Сюди його для народних обранців принесли члени молодіжної організації «Пласт». Різдвяний світоч вручили голові обласної державної адміністрації Михайлу Вишиванюку та голові обласної ради Василю Скрипничуку. На добру і плідну працю усіх присутніх також привітав веселою колядою та різдвяними віншуваннями народний ансамбль із села Лісний Хлібичин «Сопілкарі». Натхненні передсвятковим настроєм депутати спромоглися прийняти бюджет на 2013 рік. Загальний обсяг доходів обласного бюджету на наступний рік складає понад 3 мільярди гривень. Депутати також затвердили обласну цільову соціальну програму підтримки сім'ї «Нова українська родина» на 2013-2016 роки, а також обласну програму оздоровлення та відпочинку дітей на період до 2015 року.